Усім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде про шалений тиждень стартів у лютому місяці. Цей спільний проект організувала Олена Буганова. Посилання на її канал, а також на канали інших дівчаток я залишу в описі під цим відео. Що ж, приємного перегляду!
Привіт! Сьогодні понеділок, п'яте лютого, і в нас починається шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою. І на сьогодні моїм першим стартом буде коргі із дуже важливого марафону з Інстаграму. В цьому марафоні я вже відв'язала п'ять іграшок в мене готових, дві іграшки в мене відв'язані перші етапи. І я почала їх в'язати далі, і лишається ще дві іграшки. Це цей коргі, який я планую почати сьогодні, та ще одна лялечка, яка, вирогідно, буде розпочата завтра. Значить, я підготувала на сьогодні основний колір – це Himalaya Dolphin Baby, колір вісімдесят триста шістдесят вісім, такий помаранчевий. Далі це біленький, номер кольору я не пам'ятаю. І для пучок я підготувала ось такий от в мене залишок є коричневої пряжі. Я навіть, якщо чесно, вже не пам'ятаю, чи це Гімалая, чи це, можливо, Візель, чи Преміум Ярн. Але, я думаю, мені цього вистачить. Можливо, поміняю і пучки зроблю рожевим. Я ще над цим думаю. Тому сьогодні розпочинаю коргі, а ми з вами побачимося завтра. Розкажу, що планую робити точно завтра. Привіт! Сьогодні вже шосте лютого і я починаю свій другий старт. Але це буде не одна іграшка, це буде одразу дві. І, як ви зрозуміли, це будуть іграшки. Я планую сьогодні зв'язати лимончик і лайм. Це із вже майже постійної рубрики на моєму каналі «Їстівне». Це такі іграшки для моєї донечки. Значить, для лимончика я буду використовувати Yarnart Jeans, це тридцять п'ятий колір, а для лайма в мене зелений п'ятдесят другий. В'язати я планую за майстер-класом на Ютубі. Канал «В'яжемо за вечір», якщо я не помиляюсь, там є майстер-клас на лимон і лайм. Лайм там в'яжеться так само, як і лимон, але в мене в планах лайм зв'язати трішечки менше, бо мені все-таки здається, що ну, він не такий продовгуватий, як лимон. Тому, мабуть, лимон буду в'язати так, як за майстер-класом, а для лайма трішечки схемку я відкоректую. Ось такий план, тому я працювати, а з вами побачимось.
І хочу зразу вам показати, що я планую починати в'язати завтра, в середу сьомого лютого. Це буде іграшка з все ще зимового марафону Совенятко Полі. Я підготувала, значить, на неї таку пряжу. Сіренька це буде для голови, це Premium Yarn Baby Love, колір я не пам'ятаю, не скажу. Якщо вам цікаво, то я пошукаю. Далі для одягу буде Himalaya Dolphin, такий винний колір вісімдесят триста двадцять два. І для обв'язочки одягу біленький, це теж Himalaya Dolphin Baby. У мене моточок трошки розмотався, треба його привести докупи. І колір це вісімдесят триста один. Гачок для плюшевих іграшок я завжди використовую три з половиною. Ця іграшка винятком не буду, тому буду в'язати. Посилання на майстра і, ну, мабуть, на цей майстер-клас, якщо він буде вже в продажу, я обов'язково залишу в описі під відео. Що ж, сьогодні вже восьме лютого і це мій четвертий старт цього тижня. І що я планую зв'язати? Це буде знову іграшка, і це буде ведмедик. Я підготувала ось такі нитки, це Premium Yarn Baby Love. Точний колір я вам не скажу, тому що тут, походу, була якась е, бракована партія етикеток, і, як бачите, всі кольори просто заклеєні. Тому, хоча, ні, ось, мабуть, колір триста шістдесят п'ятий. Мабуть, це він, але я точно не знаю, тому що я купувала це в онлайн, онлайн, в офлайн-магазині купувала в Candy Yarn. І ще я взяла ось таку молочну пряжу, це в мене залишок Himalaya Dolphin Baby. Значить, мені потрібно зв'язати ведмедика. І цей ведмедик має бути не дуже великий і не дуже маленький. Я передивилася збережені в себе схеми в інстаграмі. У мене декілька є роздрукованих схем, подивилася на них, і ніякого ведмедика, який би мені сподобався і мені би підійшов, я не знайшла. Тому буду в'язати ведмедика з голови. В принципі, це не проблема, досвід в мене вже є, я вже до цього в'язала більших ведмедиків. Постараюся вам залишити фотографії. І, в принципі, думаю, що я зможу зробити щось меншеньке. А якщо в мене вийде і моїм замовникам цей ведмедик сподобається, то я вам потім розповім, який же буде мегаплан на таких ведмедиків. А якщо цей не сподобається, то тоді цей залишиться або на продаж, або, можливо, комусь подарую, і буду пробувати в'язати їм щось інше. Тому такі плани, я побігла в'язати.
Що ж, в мене вже сьогодні субота, це десяте лютого. Вчора я ніякий новий процес не починала, я вчора трішечки пов'язала один з розпочатих процесів. У мене насправді було небагато часу, щоб в'язати, тому вирішила ще один старт розпочати сьогодні в суботу. І я сьогодні починаю в'язати хаскі. Це хаскі з все ще зимового марафону за майстер-класом Плюш Тойз Єфремова. Посилання на майстриню я обов'язково залишу в описі під цим відео. Хаскі в мене буде сіренького кольору. Я дивилася картинки, які в'язали. Можна, в принципі, в'язати сірого, можна в'язати коричневого, можна в'язати чорненького. Я вибрала сірий. В'язати буду з пряжі Premium Yarn Baby Love. Колір сірий в мене триста двадцять п'ятий. Там за майстер-класом авторка каже, що одного моточка може не вистачити, потрібно, щоб було запасом. У мене ще цього кольору є десь приблизно пів моточка, на всякий випадок. І біленька, це теж Premium Yarn Baby Love. Етикетку з номером я не вставила. Ну, це біла. Гачок стандартний для такої пряжі три з половиною, тому я працювати. А з вами вже побачимося завтра, або, можливо, в понеділок я буду дивитися по своїй завантаженості, чи зможу я записати відео, і покажу вам свої результати за цей тиждень стартів. Всім привіт! В мене вже понеділок, дванадцяте лютого, і, як завжди, в мене не було можливості зробити звіт в неділю. Можливо, потрібно якось перелаштувати свої плани і знімати фінальне відео в суботу, але в суботу ввечері мені хочеться, після того, як я вкладаю донечку спати, ще максимально пов'язати і просунути свої процеси, щоб можна було вам потім показати результат. Вчора в мене був дуже насичений день, і до в'язання я взагалі не приступала, тому показую вам, який результат в мене вийшов за минулий тиждень з понеділка по суботу. Постараюся вам розповідати по порядку. Значить, в мене, як ви вже зрозуміли, по моїм підключенням протягом тижня продовжується іграшковий бум, іграшкові старти. І що ж, давайте тепер вам покажу, до чого мої іграшки дійшли, до якого результату. Значить, в перший день я починала в'язати коргі з е, дуже важливого марафону. Отак вам покажу, тому що е, інакше не поміщається. У мене відв'язане тіло. Це така іграшка, знаєте, буде досить немаленька. Очки можна цю зняти, бо там вже вона відпала. Е, великі, двадцять міліметрів. Е, окрім тіла, в мене відв'язані вже повністю всі детальки. Це верхні лапки, нижні лапки, Вушка. Отак от, два вушка і хвостик. Е, тепер мені лишається це все зібрати докупи. А, і ще, і ще. У коргі буде язичок. Тобто в мене все відв'язано. Я думаю, що якраз сьогодні я цим і займуся. Цю іграшку залишилося просто зібрати, зробити утяжечку, оформити обличчя, і мій коргі буде готовий. Я вже вам в наступному своєму відео покажу готовий результат. Тому з цим я буду сьогодні працювати. А вам тепер покажу, що в мене зв'язалося далі. І далі у вівторок я продовжувала свою рубрику «Їстівне» і казала вам, що хочу зв'язати лимон та лайм. Я їх зв'язала, і окрім цього я зв'язала ще картопельку. Значить, лимон і лайм я в'язала за майстер-класом «В'яжемо за вечір». Єдине, що я не можу знайти лимончика. Я сподіваюся, ви повірите мені, що я його зв'язала, але моя доня ним уже гралася, і, мабуть, вона його кудись закинула. Я тільки що так все проглянула, сходу його не побачила. Якщо його знайду, як буду монтувати відео, то я вам обов'язково вставлю фотографію. Але він, по суті, дуже схожий на лайм, тільки трошечки довший. Картопельку я в'язала ну, сама, просто з голови. Вив'язала тільце, тут, якщо я не помиляюсь, максимально сорок два, сорок два стовпчика без накида. І потім просто поробила ось такі от утяжечки, щоб було схоже на картопельку. Тобто фруктово-овочева корзинка чи підносик моєї донечки поповнюється ще трьома іграшками. І на цьому я не планую зупинятися. Далі, я в середу, так, ніби в середу, почала в'язати іграшку з все ще зимового марафону. І це було совенятко Полі. Якщо ви підписані на мою сторінку в інстаграмі, то ви вже бачили готову роботу. Що ж, показую тепер вам її тут. Ку-ку-ку! Привіт! Ось така от совушка в мене вийшла. Її можна посадити, і ніжки, ну зараз погано буде видно, будуть звисати. Єдине, що я, звичайно, старалася прошити так, щоб ніжки, коли звисають, не перекручувалися. Але все одно їх трошечки крутить. Але то таке. В'язала з плюшевої ниточки гачком три з половиною. Очки в мене тут також на безпечному укріпленні двадцять міліметрів. Така красунька вийшла. Можливо, я ще додам їй бантика на вушко. Ну, в принципі, вона і без бантика виглядає дуже класно.
Привіт! Точніше вже пока. Або давайте її залишимо. Залишимо її в кадрі, адже вона така прикольна. Е, і ще, значить, в четверг я почала в'язати ведмедика. І ведмедик в мене теж готовий. Ось такий красунчик вийшов. Я скинула цю іграшку замовникам. Їм все дуже сподобалося, їм сподобався розмір. І мені тепер залишається проробити два варіанти одягу для цього ведмедика. Це буде суконька і це буде чоловічий одяг, мабуть, жилетка та метелик на шийку. Тому я ще маю доробити одяг і потім також скинути ці два образи замовникам, все узгодити, і буду таких ведмедиків їм ще нав'язувати. Такий красунчик, зв'язала йому хвостик. Можливо, хвостик можна трішечки менше робити, але мені видно вам хвостик, видно. Але мені подобається. І так, такий гарнюсик. І ще в п'ятницю я е, нічого не починала, я закінчувала іграшки, які в мене вже були до цього розпочаті, і працювала над своїм коргі. І в суботу я почала в'язати ще одну іграшку з все ще зимового марафону. І це має бути хаскі. Ще один песик буде в моєму е, не зоопарку, в моїй колекції. Е, значить, я відв'язала перший етап і отримала вже посилання на друге. І якщо я сьогодні закінчу коргі, то потім візьмуся в'язати це хаскі. У мене відв'язано частина тіла, я там пришила, пришила, прив'язала вже хвостик. Далі в мене відв'язані верхні лапки. В мене відв'язані вушка. Ось така пара вушечок. Не чекайте. Вушка. І ще в мене готова мордочка, зразу з носиком. Тому, значить, я буду закінчувати сьогодні коргі і після цього візьмуся за хаскі. Хочеться вже також його пошвидше закінчити, тому що іграшка має бути е, класна. Е, значить, отакі в мене вийшли просування за цей тиждень. Мені здається, я попрацювала досить продуктивно. Звичайно, хотілося ще закінчити коргі, бо там, в принципі, роботи залишилося не так багато. Але не страшно, я сьогодні закінчу. І, ну, сьогодні хаски навряд чи я закінчу, мабуть, це вже буде завтра. І потім буду братися е, далі. Я вже починаю, якщо чесно, сумувати за спицями, і в мене вже е, трішечки спадає запал е, іграшок. Можливо, я вже трохи ними перенаситилася, тому що я вже місяць Так, вже майже місяць активно-активно в'яжу тільки іграшки, іграшки, іграшки. Буде цікаво порахувати, скільки я їх за місяць. От як почався іграшковий бум з Оксаночкою Недошитко, він почався ніби п'ятнадцятого січня. От порахувати, скільки з п'ятнадцятого січня я зв'язала іграшок. Але то таке, мені іграшки дуже подобаються. Я на Аліекспресі замовила ще оченяток на безпечному кріпленні ось таких от глітерних, тому що мої вже почали закінчуватися. І ще замовила трішечки суглобчиків більшого діаметру, бо мої на п'ятнадцять міліметрів. От я в'язала в попередніх відео, я вам показувала єнота, він дуже класний, і там по майстер-класу має ще ворушитися, ворушитися, шевелитися голова, крутитися голова. Але туди потрібен суглоб більшого діаметру, а в мене такого, на жаль, не було. Тому іграшкам все одно далі бути. Я вам всім дуже вдячна за перегляд, дякую вам за коментарі, за вподобайки. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, не забудьте підписатися. І не забувайте за можливості ставити лайки та писати коментарі, тому що це допомагає просувати наш україномовний YouTube та піднімати наші відео в рейтингу вище за русняві. А ми, ми, як українські блогери, дуже хочемо розвивати україномовний YouTube, тому будемо вам вдячні за допомогу. Також в описі під цим відео я залишу список всіх дівчаток, які беруть участь в цьому спільному проєкті «Шалений тиждень стартів». Не забувайте переходити до них, дивитися їхні відео, а також підтримувати їх. Що ж, ніби все, що я вам хотіла розповісти. Ще раз дуже вдячна вам за підтримку. Вам всім бажаю мирного неба та найшвидшої нашої перемоги. А з вами побачимось в наступному відео. Бувайте! Па-па!